Прийшли дід з бабою на аеродром. Підходять до льотчика. Дід каже: "Синку, ми зі старою стільки років уже живемо, а жодного разу не літали. Покатай нас". Льотчик відповідає: "Добре, покатаю, але за однієї умови. Якщо закричиш від страху, платиш мені $500. Йде?" Дід носом потягнув і сказав: "Згоден". Злетіли. Льотчик як почав робити всякі піруети в повітрі, і мертву петлю, і крен на одне крило, і різке падіння вниз, і всяке інше, але дід мовчав, як риба. Льотчикові це набридло, він посадив літак і питає старого: "Скажи, дід, а був такий момент, коли ти мало не закричав?" "Був". "Який?" "Коли стара випала". Дівчина приходить влаштовуватися у контору. "Комп'ютер знаєте?" "Знаю". "А як у вас із Екселем?" "Що ви, Ексель мені великий, я емочку ношу". Є жінки, з якими хочеться випити. Є жінки, за яких хочеться випити. Є жінки, через яких хочеться випити. У будь-якому випадку без півлітри не обійтися. Ось вона, причина чоловічого алкоголізму. Іде чоловік лісом, раптом бачить хатинку на курячих ніжках, а над дверима вивіска «Ізба гадальня». Чоловік думає: ну, мо, зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи. Раптом із темряви голос: "Чого прийшов, хмирю?" "Та ось це, погадати хочу". "Ну, візьми праворуч від тебе кухоль, зачерпни з бочки попереду і випий". Чоловік сьорбнув і кричить: "Епто, та це ж гівно!" Голос із темряви: "Вгадав! Далі гадати будемо?" Микола, та ти з глузду з'їхав. Ти запросив на вечерю Оксану? Мені здається, що вона повія. Я теж на це сподіваюся.